Крінж в твоє житті. І зараз поясню чому. До речі, я теж специфічно приодівся. І прикол у тому, що мені взагалі нормас, мені кльово. А якщо ж ти відчув крінж за мене, чи іспанський сором за інших людей, опачки, очки, тапочки сюди на базу, зараз будемо розбиратися з цим. Дивись, все походить від все-таки невпевненості в собі. І я не буду трусити січку по типу, ой, якщо ти крінжуєш за інших, чи відчуваєш крінж за себе, то ти, типа, блядь, е, заздриш там, наприклад, якщо ти крінжуєш з когось іншого, заздриш, хотів би так само і так далі. Е, у мене похожа риторика, але трошечки альтернатива. Дивись, Андрюшечка, як я зрозумів, зачатки це все-таки невпевненість в собі. По причині того, що ти ж би теж міг робити щось крінжове, дурачити. Але е, присутня в тебе, присутня в тебе така зажатість. І очевидно, через що? Ну, блядь, через думки. Через їбані думки. Через... І навіть, от наскільки, наскільки абсурдно, грубо кажучи, ти сам проти себе йдеш. Бо ти собі <laughs> забороняєш, наприклад, робити щось, що на думку людей крінжове, але що тобі робить, е, а, але що тебе робить щасливим. Ти, блядь, я не знаю, от ти просто подумай. Ти сам собі ворог. Це, ну це просто... Тобто в деяких моментах ти настільки преш проти себе, як, наприклад, в цьому, коли ти думаєш, ой, та ні, це буде крінж, що ти тупо не можеш це зробити. А якщо вже й по якійсь випадковості в тебе стаються крінжові ситуації, ти їх згадуєш, мабуть, до кінця життя. Перед, перед кожним, поняв, е, кожен раз, коли лягаєш спати, згадуєш, думаєш, боже, як я лажану і так далі. Ну, що, що це? Що це? Що це має бути? Це то курва єсть, я не вім насправді. І розумієш, в чому суть? У нас ще бувають думки, коли ми робимо щось крінжове. Ой, ці люди мене запам'ятали, вони будуть всім розказувати. Ну дивись, ну, доп... я не буду трусити, що ой, ти з ними не зустрінешся і так далі. Може, ти з ними зустрінешся раз, два, три, ну не знаю скільки раз. Може, вони обговорять тебе. Там, наприклад, не знаю, зібрались там, що в кого сьогодні відбулося, а вона там розказує, така смішна ситуація. Но як ти думаєш, вони настільки стривожені тобою, вони настільки ставлять тебе, що називається, на перше місце по пріоритетам, що вони, грубо кажучи, будуть думати про тебе. Окей, навіть якщо вони постійно будуть обговорювати тебе, ну ти ж викупай, що, блядь, вони тоді своє життя не живуть, раз вони стривожені життям іншого і постійно хочуть говорити про те, що він робить. Зрозумій це, зрозумій це, як і зрозумій то, що от, е, блядь, як би тобі сказати та?
Я би трусив, звісно, про те, що життя одно і так далі, але це, це я думаю, всім, всім понятні текста і всім понятна риторика. Ем... Просто тобі треба правильно зрозуміти, що ти з собою маєш бути в гармонії. Тобто, грубо кажучи, ти не маєш собі забороняти через загальну думку, що це буде крінжом в чиїх, в, ну, в чужих очах, не в твоїх навіть, не в твоїх. Е, ти маєш собі перестати забороняти робити це і, і взагалі, блядь, перти проти, проти цього. Ну ти, добре, от просто вдумайся і залови цю думку. Тобі з собою ж жити все життя. Ти хочеш так жити? Ти хочеш перечити собі, подавляти себе, іти проти себе. Для чого? Для думки і... Для думки іншої людини, котра тобі навіть це в очі не скаже. Не маю, не маю слів, котрих можна підібрати до тебе, якщо ти дійсно от таким принципом керуєшся. Інколи, давай, от, щоб ми і пизділи, і мішки носили. Якщо вже хочеться зняти цю, цю зажатість опісля такої інформації і подякувати мені, попросити, <laughs> сказати, хочу від тебе дітей і так далі. Значить, дивіться, як все-таки нам трошки розкованішими ставати? Звісно ж, за допомогою практики. Спочатку це може бути просто твоя кімната. Ти там закриваєшся, закриваєш штори і дурачишся. Будь-як, не знаю, можеш стрибати, там, можеш якось безглуздо рухатись, можеш танцювати, можеш оце уа! Поняв, можеш е, дурачитись в повній мірі. Я тобі, блядь, даю волю, знімаю всі твої окови, обмежень і дурних думок і дозволяю тобі. І знаєте, от я після того, як оце дурачусь, боже, я так вільно почуваюсь. Я почуваюсь дійсно щасливим, вільним і мені максимально круто. І як, як ти вже зрозумів, почни з цього, почни з цього. Понятне діло, що якщо я тобі це натрусив, то ти не підеш зразу, блядь, перед людьми танцювати і е, ну, нормально себе чухати. Тобі просто помаленьку потрібно почати проявлятись. Помаленьку. І так по наростаючій дійти до того, що тобі вже, в принципі, похер, ти можеш там в натурі грає музичка, ти собі затанцював, та-та-та, чи щось там крикнув, не знаю, касу відкрийте, шофер, станьте, будьте добрі, і все тому подібне. Тому не спіши поперед батька в пекло і однозначно практикуйся, тому що з практикою всі оці безглузді думки йдуть кобилі в тріщину. Особливо, розумієш, що важливо в практиці, не мінжуватися.
Раз ти вже захотів щось, зразу. Не давай собі подумати, бо ти почнеш оглядатись, дивитися, ой, скільки тут людей, а що він подумає, що він, такі всі красиві, а я зараз буду як безглуздий танцювати під музику, котра мені подобається. Тобто таке ми собі не даємо е, часу взагалі подумати. Просто, наприклад, ти щось захотів, ви ж знаєте, у нас буває такий імпульс, що я не знаю, якась така ідея, що ми прям <laughs> взлітаємо з того ліжка і різко йдемо щось реалізовувати. Іменно з таким же імпульсом треба робити і це. Е, це, це треба викупати. Тобто не, до, не стопнутися, головне. В тебе імпульс, ти такий раз, два, три, все, пішов і починаєш. Розумієш? Головне, м- будь, як сказати, будь е, в цьому моменті. Віддайся повністю цьому процесу, тобто е, відчуй цей момент, а не чужі погляди, а не осуди, нічого, просто, наприклад, не знаю, теж дурачишся, не звертай увагу, що там, як там, не давай собі зайвих думок. Просто май, е, ну типа, блядь, як би це правильно сказати, будь в моменті, ніби як відчувай себе, я не знаю точно, як передати ці відчуття, ну, якщо ти іменно це викупиш, ну, в тому плані, на практиці, то я думаю, ти зрозумієш, про яке відчуття я говорю. Просто зосередься на собі, не, не думай, хто там, що там, де там, просто зосередься на собі. Будь ласка, навіть зараз я, блядь, можу отак дурачитись, просто так. Уа! І мене не тривожить, що там, наприклад, камера, чи мене хтось почує, чи щось то. Все, просто, блядь, даємо собі волю, дурачимося. Хоч, не знаю, скільки, п'ять-десять хвилин, але ці відчуття, ці, я не знаю, приливи і щастя, це щось неймовірне. Так що все. Не си, не си крінжувати, не си бути дурним, не си, блядь, хоча навіть не так, не си бути вільним. Тому що всі оце крінж, ти свобода, це найголовніше. От і все. Почувайся вільно. Не, не пар собі мозги з приводу крінж, не крінж. Головне, роби, почувайся вільним і все буде заєбісь. А ще краще буде, якщо ти зайдеш в опис цього відео, там посилання на мій Twitch, де я регулярно стрімлю. А стріми це на порядок довше, ніж це відео на дев'ять хвилин. Тому там, що називається, повноцінний прямий ефір, де ми файно з тобою проведемо час і воз'єднаємось в єдно ком'юніті. Так що хочеш бачити більше мене, чекаю тебе на твічі. Цілюю тебе, моя люба вільна людинка.